Вітаємо вас на каналі Universe Tv. В ефірі програма «Розвіювання міфів». Сьогодні ви дізнаєтесь, чи можливо зруйнувати Запорізьку дамбу за допомогою ракетного удару. Про це вам розповість ведучий програми Володимир Батюто, а візуалізує монтажер Володимир Батюто. Руйнування Запорізької ГЕС ворожим ракетним обстрілом. Давайте розглянемо, чому це майже неможливо. Цей енергетичний об'єкт було побудовано десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, а невдовзі розпочалась Друга світова війна. Радянський Союз, до складу якого входила тоді Україна, війна торкнулась двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, а вже вісімнадцятого серпня того ж року радянські війська з метою зупинки просування німецьких військ підірвали дамбу. Наслідки для довколишнього середовища тоді були катастрофічні, але саме головне в цій історії те, що радянські війська підірвали ГЕС за допомогою вибухівки, яку самі ж і заклали у дамбу. Ніякого ракетного обстрілу або ворожого авіаційного бомбардування не було. Давайте згадаємо приклади із сучасної історії. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські війська, маючи фактичний контроль над Каховською ГЕС, вщент зруйнували її. Наслідки були так само катастрофічними. Велика кількість жертв, серед яких люди та тварини, безліч затоплених населених пунктів та втрата житла. Але ці дві історії поєднує те, що вибух був спричинений за допомогою тротилу, який було попередньо закладено всередину. Повернемось до Запоріжжя. Окупаційній армії Р Ф так і не вдалося захопити адміністративний центр області. А отже, сценарій тисяча дев'ятсот сорок першого року повторити неможливо. Але сучасна війна – це не тільки про наступальні дії за допомогою танкових кулаків, а також піхоти. Наразі Росія має великий та різноманітний запас ракет дальнього ураження, такі як, наприклад, «Іскандер», «Кинжал», С триста та С чотириста, різні модифікації авіаційних ракет типу Х та багато інших. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року російські війська поцілили у ГЕС, але метою окупантів було вивести з ладу енергетичну інфраструктуру України, але аж ніяк не досягти прориву великої кількості води із подальшим затопленням частини міста. Повторна атака відбулась першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер давайте розглянемо, чому ж за допомогою ракет зруйнувати ГЕС є майже неможливим. По-перше, Запорізька ГЕС спроєктована з урахуванням можливих військових загроз. Її гребля має значний запас міцності і здатна витримати серйозні навантаження. Зруйнувати її одним ракетним ударом практично неможливо. По-друге, для того, щоб завдати критичної шкоди греблі, потрібна серія високоточних ударів з використанням потужної зброї. Така операція є складною з технічного погляду. Наразі Росія не може похизуватись великою кількістю ракет, які могли б одночасно бути застосованими проти одного об'єкту. На їх виготовлення потрібен час та ресурси. Але розглянемо інший варіант – це застосування ядерного арсеналу, на що Росія навряд чи піде.